Па-па-пам, па-па-пам. Asus Expert Wi-Fi E B M шістдесят вісім. Дуже крута а, Wi-Fi меш система для середнього бізнесу. Вона підходить як для а, кафе, так і для ресторанів, для готелів, для офісів і навіть у домашніх якихось умовах ви можете їх використовувати. І це два з половиною гігабітний роутери. Роутер, роутер. <laughs> Ну, давайте так, це два з половиною гігабіта WAN е, під'єднання. Коротше кажучи, A X сім тисяч вісімсот індекс швидкості, тобто можлива теоретична а, швидкість усередині мережі сім і вісім гігабіт, а, та ще й з ю ес бі три два, та ще й з mesh, з, з можливістю під'єднання дванадцяти ось таких, ось таких а, точок доступу. Це не точки доступу, це мережеві точки mesh. І ще є ось такий аспект того, що тут є і агрегація LAN, і подвійний WAN для стабільності чи для збалансування навантаження. Є кріплення для стін, тобто ви можете монтувати їх на стіни. І, звісно, є розширена підтримка ві пі ен. І також в нас ота основна відмінність того, що це Enterprise роутери, це підтримка дабл ю пі ей три Enterprise, не тільки звичайний Enterprise, а ще й сто дев'яносто два біта для підвищеного, для підвищеної безпеки вашого бізнесу. Тож, на каналі Технозон Україна ось такий E B M шістдесят вісім Asus Expert Wi-Fi з оглядом поїхали. Прибираємо цю коробочку. Коробочка, <laughs> вона біленька, величенька, але вона нам не потрібна. Що з себе а, ці роутери в нас а, уявляють? По-перше, комплектація. Перше, на що я звернув увагу, це кріплення для монтування на стіну. Вам достатньо просто прикрутити цю річ. Вони навіть, Asus навіть, знаєте, що зробили? Вони навіть поклали ось такий монтажний, а, монтажні, а, це, це шурупи. Це шурупи, і, знаєте, це приємно. У вас не буде боліти голова, де їх взяти. А ви взяли, прикрутили це до стіни. Просто взяли і наділи цей роутер, цю точку доступу на цю пластикову фігню, як я її називаю, бо не знаю, як вона правильно називає. Далі. В нас є, знаєте, що вони зробили? Вони зробили і поклали різноманітні е, отакі виделки, <laughs> це, як сказати, виделка чи вілка для розетки.
Так, адаптер. Ось такий універсальний зробили адаптер для розетки, бо є підтримка і, знаєте, це, мабуть, Англія, наскільки я пам'ятаю, і він, він просто знімається. Просто зйомний, ви можете замінювати. Все просто крутелезно зробили. Молодці. Також у нас у комплекті є патч-корд звичайний, але це все не головне. Головне те, що в нас цей роутер. Головне те, що цей роутер працює на таких швидкостях, що я просто не очікував. На звичайному Wi-Fi п'ять гігагерц він в мене показує один і шість гігабіт просто так з льоту. І все, і полетіло. Я вам скажу так, що у такому варіанті, як я його використовував, то його можна навіть використовувати вдома, бо вони тут зробили підтримку і мультимедіа ю пі ен пі сервера, і iTunes сервера, і Samba протокол, і навіть підтримка ай пі ті ві є. Тобто, знаєте, вони поєднали Enterprise версію і версію для е, домогосподарств. І це все, звичайно, з підтримкою е, жорсткого диска для підключення через ю ес бі три. Але у варіанті підприємства, то це для використання, наприклад, для організації е, принтер-серверу, для організації під'єднання, е, наприклад, там чотири джі модему для бекапів, там то іншим, чи не для бекапів, а для, наприклад, резервування, резервної лінії. Та це ще не все. Воно, він, вони мають double WAN, тобто подвійний WAN для резервування та балансування навантаження. Це по-перше. По-друге, вони мають ре-, е, агрегацію лан-портів другого і третього для під'єднання, наприклад, через агрегацію на серверу. Тобто ви під'єднали два лан-порти, е, по одному гігабіту, е, загрегували їх, і у вас є повноцінний два гігабіти на, на, е, середину мережі для файлів, наприклад, які ви резервуєте чи використовуєте на тому самому сервері, на сервері. Це дуже класно зроблено. Що мені сказати за площею покриття? Мені дуже-дуже важко оцінити площу покриття, бо навіть ось цей комплект, ось цей комплект, він а, розрахований на покриття п'ятсот тридцять квадратних метрів. Мені у моєму офісі на сто квадратних метрів прийшлося просто ходити по всіх кутах, і я не зміг нормально знайти кута, де б я сказав би, а, дивіться, падлюка не працює. Ні, він працює і працює навіть дуже-дуже добре. Коротше кажучи, ми будемо зараз його тестити на а, швидкість. А спочатку ми підпишемось та натиснемо дзвоник, бо ми розвиваємо україномовний контент. Якщо не буде ваших підписок, то ми не отримуємо наші відео у рекомендаціях для того, щоб люди підписувались і знали, що є такий чудовий канал, як наш на українській мові. Тепер ми з вами на сайті виробника, на фірмовому. І тут вони, бачите, відразу показують нам кафе.
Експерт з Wi-Fi для бізнесу. Asus Expert E B M шістдесят вісім дозволяє створити швидку, безпечну масштабовану мережу з широкими можливостями. Це все зрозуміло. Вони так схематично показують, що тут і камери, е- і камери бачення, і термінали, і ноутбуки, і клієнти, і дехто може під'єднуватись. І це все пов'язано з тим, що у цьому варіанті mesh мережі, у Enterprise саме, є самовизначення мережі. Поясню, бо ви тут можете задати до п'яти S S I D різноманітних для різноманітних потреб. Наприклад, ви можете натиснути якийсь сценарій роботи і там створити мережу для працівників, мережу для клієнтів, портали, портал, ну, знаєте, ви були, мабуть, у кафе, де от натискаєте на Wi-Fi, там у вас виїжджає там портал, замов там щось, чи спробуй нашу акційну, і там, і натискаєш під'єднатися. Цей роутер це теж може. Це теж може. Також ви можете, ну, далі ми І можна його використовувати у малім, малому і домашньому офісі, роздрібної торгівлі, готелі, лікарні. А, дивіться, що тут. А, ну тут вони пишуть про сім, про сто шістдесят мегагерц, звичайно, сім тисяч вісімсот мегабіт. Я вже казав, що його ширина каналу. І тут в нас доходить до цікавих штукенцій. Наприклад, є функція VLAN, яка забезпечує простий, швидкий і гнучкий спосіб сегментування дротової та бездротових мереж. Ті, хто в кур, ті, хто в темі, ті знають. Далі, два канали WAN. Я вже казав, що ви можете просто-напросто зробити два канали WAN для під'єднання різноманітних е- мереж, різноманітних провайдерів. Далі, просте налаштування для потреб бізнесу. Про що, про що йдеться мова? Ви можете задати до п'яти S S I D та окремі профілі на використання для кожних, для кожного з цих S S I D за профілем. Дивіться, як це зроблено. Ви просто обираєте, наприклад, ви використовуєте ресторан, ви там ви використовуєте у ресторані, у готелі, у кофішопі, у шопінгу, у, а, там, я не знаю, з друзями, для навчання. Ви можете створити свій власний стиль, про що я казав, про ці самі портали. Дивіться, ось яким чином це працює. І тут є ще й додаток. Додаток ми теж роздивимося у об'ємі. І керування великою кількістю пристроїв. Поясню. Кожна з цих штукенцій, кожна з цих штукенцій може, ну тут ви можете під'єднати до дванадцяти цих штукенцій, а ці штуки ще й до ста активних пристроїв можуть витягувати. Оце дуже важливо. Бачите, вони пишуть до ста активних пристроїв одночасно. Керування у одній програмі, і ось про що я казав. Дивіться, ви можете зробити, тут є межмережеві V P N, так звані site-to-site V P N, які допоможуть вам створити, ну, наприклад, між офісом і, наприклад, вашою, вашим філіалом єдину мережу Wi-Fi з доступу до одних і тих самих ресурсів. І вам не потрібно зараз купувати якесь мега, мега там, дороге обладнання, як раніше будували там багаторівневу мережу. Зараз це все робиться дуже-дуже просто і набагато простіше, ніж раніше.
На, ну, настінне кріплення вони тут показують, екологія пакування, і трохи подивимось з вами технічні характеристики, бо тут є дещо цікаве. Наприклад, що воно підтримує, на яких швидкостях. Ну, Wi-Fi чотири, звісно, там триста мегабіт, це нормально. Wi-Fi п'ять до чотири і три гігабіта. Поясню, бо вони тут впровадили тисячу двадцять чотири к'ю ем для вісімсот два одинадцять ей сі протоколу. Також у два і чотири вони до п'ятсот сімдесят чотири мегабіта, у п'ять гігагерц перша мережа, яка має канали від шістдесят, від тридцять шостого до шістдесят четвертого, це два і чотири гігабіта, і е, друга п'ять гігагерц мережа до чотири і вісім гігабіта. шість внутрішніх антен, і тут є у нас формула ем ю ем ай ем о два на два, у два і чотири, у першій п'ять гігагерц два на два, у другої п'ять гігагерц чотири на чотири. Чотириядерний один і сім процесор, двісті п'ятдесят шість мегабайт флеш і один гігабайт RAM. А, звісно, звісно, підтримка є і о еф ді ем ей, і сто шістдесят мегагерц, і тисяча двадцять чотири к'ю ем. Ну, тут вони далі перераховують усе, що могли перерахувати у цих технічних характеристиках. Тож, зараз ми беремо, ну, я знаєте, що ще зробив? Я ще вам накидав у опис під цим відео продавців, де продаються ці роутери. А, а ми з вами їх беремо, тестуємо на швидкість і робимо потім висновки. Так що переходимо. Ну що, панель керування. Ось такий вигляд вона має. І це не звична панель керування Asus, бо це бізнес-реалізація, тобто бізнес-модель, а, яка має ось такий цікавий інтерфейс. Цікавий він, розповім трохи е, пізніше чому, а зараз ми проведемо деякі тести. Ну, в мене тут я зараз два і чотири гігагерца тестував. Дивіться, зараз ще ми раз тестуємо два і чотири гігагерци. Тестував, сто, ну, максимально, що я бачив на два і чотири, це сто сорок на сто сорок, сто тридцять, сто сорок. Зараз це в нас, ось дивіться, два і чотири, п'ять гігагерц один, п'ять гігагерц два. Я ще створив гостьову мережу. Ну, коротше кажучи, в мене тут е, такий, знаєте, трохи безлад у мережах, <laughs> бо я е, багато там створював різноманітних мереж. Дуже це цікаво робиться, зараз покажу. Так, два і чотири, сто двадцять один на вісімдесят два, пікові значення, які я бачив у результаті серії тестів, я бачив сто сорок на сто сорок. Давайте п'ять гігагерц, і ми будемо тестувати п'ять гігагерц і першу мережу, і другу. Поясню, перша мережа – це канали від тридцять шостого до, до шістдесятого, так, а друга мережа – це вже ді еф ес-канали з сотого та вище. І ми бачимо, що п'ять гігагерц в нас, ну, один і чотири, один і п'ять у піковому значенні, на один і два, один і три у піковому значенні, це у серії тестів. Тобто ми бачимо нормальний тест Wi-Fi п'ять гігагерц. Зараз перемикаю на іншу мережу, це в нас з ді еф ес-каналами. Стартую знову.
І тут ми бачимо навіть більше, десь один і шість у піковому значенні на завантаження, один і три, один і чотири на вивантаження теж у піковому значенні. Тобто тут питань нема з мережою. Але що в нас з LAN R J сорок п'ять? Зараз я під'єдную LAN R J сорок п'ять. Є, з'єдналося, стартуємо. І бачимо чистий гігабіт без будь-яких питань. А, тобто просто чистий гігабіт. На завантаження, на вивантаження, тож в мене питань нема. А я навіть хочу провести тест, перемкнувши, перемкнувши LAN R J сорок п'ять на інший, наш, на нашу іншу станцію. Тобто в нас дві станції, які з'єднані без, бездротовим з'єднанням, тобто через воздух. І ми з вами зараз з'єднані і бачимо теж гігабіт. Бо вони розташовані близько, але якщо ми їх розведемо, то це буде, звісно, падіння, якщо хтось в нас під'єднаний через LAN R J сорок п'ять до іншої станції. Тож за тестами швидкості в нас питань нема зовсім. Давайте ми під'єднаємось і подивимось, що в нас є у керуванні. А тут у нас це досить цікаво, в тому плані, в тому сенсі, що в нас є панель керування а, з різноманітними мережами, з пінгом, а, еталонний показник ді ен ес, <laughs> як вони пишуть, але це пінг до ді ен ес, наприклад, там Cloudflare ви можете відслідковувати, Google, HiNet та інші, ви можете додавати якісь а, там ді ен ес, і воно буде його пінгувати. Також ми бачимо з вами порти Ethernet, ну зараз воно показує основну в нас е, точку доступу, і в нас є моніторинг трафіку, також в нас є керування iMesh, це керування е, mesh е, вузлами. Керувати можна, ну, наприклад, дивіться, у нас є керування вузлом основним, це начебто тільки ел і ді. І в мережі такий собі е, варіант використання, воно просто пише в нас швидкість передавання. Але якщо ми переходимо на інший вузол, то ми вже у керуванні побачимо усі варіанти керування, які ми можемо е, там оперувати. Це вмикати, вимикати радіомодулі, модулі, робити застосунки ю ес бі, керувати, керувати комутатором. Зайдемо до системи і тут можемо Jumbo Frames чи об'єднати, агрегувати канали. Тобто ми можемо робити агрегацію LAN три, LAN два. Це дуже добре, бо агрегація дуже потрібна, якщо у вас є, наприклад, десь на якійсь точці ви поставили на сервер з агрегацією LAN-портів. Тобто з'єднали два е, порти LAN два і LAN три до вашого на серверу, на ньому теж те зробили агрегацію, і він у мережу буде віддавати на швидкості, наприклад, два гігабіта на агрегації. Дуже-дуже крутелезна річ. А ось тут цікава а, штукенція саме для бізнесу, бо якщо ви можете а, Ну, дивіться, якщо ви додаєте якусь мережу, то ви можете обирати скрипти е, створення цієї мережі. Наприклад, працівник, і ви можете для нього виставляти там назву мережі, метод аутентифікації, ви можете обирати Wi-Fi діапазон, ви можете е, режим iMesh, ви можете для нього вмикати різноманітні точки вузли доступу. Тобто, якщо велике підприємство чи великий готель, то ви можете, ну, наприклад, хтось поселився на другому поверсі, ви під'єднали його конкретно до другого поверху, дали, ну, зробили для другого поверху мережу і е, видали Wi-Fi для другого поверху. Такий теж варіант е, можливий, бо тут є і гостьовий портал. Гостьовий портал дуже крутелезна річ, ви, ви, мабуть, бачили, коли там у торгових центрах чи у якихось е, готелях ви заходите, під'єднуєтеся, вам видає, там, о, ознайомтеся з умовами, у нас є там такі акції, там під'єднайтеся, ви теж тут можете це зробити. Тобто гостьовий портал можна зробити. Також гостьова мережа – це звичайні, звичайні гостьові мережі. Мережа за розкладом, можна планувати а, мережі. Мережа IoT – це для пристроїв умного дому. Також є ві пі ен-мережа. Ви тут можете обирати сервер, WireGuard, є підтримка. Ну, коротше кажучи, дуже крута е, річ. Е, Для того, знаєте, для чого? Є провідник сценаріїв. От дивіться, у сценаріях ви можете, зараз до ві пі ен повернемось, бо там є окремі налаштування сервер та Fusion ві пі ен. Дивіться, у нас є сценарії. Ви можете, наприклад, створити мережу для співробітника, для філії, для ресторану, для готелю, для кав'ярні, для торговельного центру, для тренажерного залу, робота з дому, для навчання, класна кімната, розумний будинок, голосовий помічник, станція зарядки електромобілів, прилади спостереження, друзі, діти, і ви усі ці навіть віддалені якісь а, оці баш, баш, навіть віддалені ці роутери, різноманітні точки, вузли, ви можете їх поєднувати через ві пі ен-мережу, бо тут є м, варіант е, підняти ві пі ен через пі пі ті пі, через OpenVPN, через IPsec, через WireGuard. У нас є підтримка Fusion ві пі ен. Що це означає? Тобто за допомогою функції ві пі ен ви можете, наприклад, об'єднати два офіси у єдину, у єдину а, Wi-Fi мережу. Тобто це не просто так ви там зробили тунелі, це настільки полегшує е, створення якихось е, мереж, таких, знаєте, вона одна єдина для фірми. сто вузлів. сто вузлів можливо під'єднати, два з половиною гігабітний порт. Круто. Також є ей ай Protection, це мережевий захист Trend Micro, який е, сканує і пристрої на зараження, на, на е, бекдори, на якісь там храбаки і інше. Е, в нас є тут блокування заражених веб-сайтів і рекомендації оцінювання безпеки маршрутизаторів.
Моніторинг трафіку досить інформативна річ, і є звичайні налаштування, як у звичайному роутері. Почнемо з бездротових з'єднань. Якщо брати п'яти гігагерцовий Wi-Fi, то в нас тут, звісно, є ей екс режим, в нас є сто шістдесят мегагерц і є канали від сотого до ста сорокового, це на, е, інш, на другій мережі. Поясню, сто шістдесят мегагерц може бути недоступний у деяких країнах, бо це регіональне е, обмеження, але у першій мережі такого немає. А тут в нас доступні канали від тридцять шостого до шістдесят четвертого, не до шістдесятого, шістдесят четвертого. А, і знаєте, у чому різниця Enterprise роутеру від домашнього роутеру, який, наприклад, ви там купуєте десь? Тут є підтримка дабл ю пі ей три Enterprise і Enterprise сто дев'яносто два біта. Тобто це метод аутентифікації, який підвищує захист вашої мережі. І зламати її практично неможливо на дабл ю пі ей три Enterprise сто дев'яносто два біта. Ви знаєте, скільки потрібно часу, щоб а, зламати такий захист. А, це навіть не сто двадцять, не сто двадцятивосьмибітний метод аутентифікації, боже, вже заговорююсь. А також в нас є мережа два і чотири гігагерц з підтримкою, ну, дивіться зараз, канали з першого по тринадцятий і ще і Wi-Fi шість режимі працює. А також локальна мережа, тут звичайні застосування е, локальної мережі, налаштування, е, вибачте, також є в нас підтримка ай пі ті ві і е, VLAN, контроль доступу до пристроїв, адаптивний кью о ес, це, це звичайні застосунки ю ес бі. Знаєте, що вони зробили? Вони взяли Enterprise роутер і перенесли туди е, можливості звичайного домашнього мультимедіа роутера, ну, бо тут є підтримка і iTunes, і ю пі ен пі сервера, бо в нас є мережеве файлове самбасховище, куди я під'єднав диск, і ми можемо, скажімо так, організувати доступ. Але є у цьому роутері на старті продаж одна вада, це те, що він підтримує тільки ес ем бі ві один. ес ем бі ві два поки що ні, але я, я впевнений, що Asus додасть, бо усі ті роутери, які я від Asus тестував, вони мали ес ем бі два як мінімум. Є еф ті пі, є е, підтримка серверу мережевого принтера, звісно, з підтримкою протоколу ел пі ар для Windows, ел пі ар для Mac, е, і, е, звісно, є у нас підтримка модема ю ес бі для, е, скажімо так, резерву-, резервування. А також в нас є здвоєна мережа ван. Дуже класна річ. Дивіться, ми можемо вмикнути, під'єднати іншого ще провайдера через LAN, і воно, воно їх поєднає у сенсі того, не агрегація, не плутайте, агрегація LAN тут є, а агрегація WAN тут е, працює у режимі відмовостойкості чи у балансуванні завантаження. Тобто, якщо у вас є два гігабітних провайдери, ви завели, і у вас там деякі пристрої йдуть на одного провайдера, деякі на другого, це у режимі балансу, балансування навантаження. А у відмовостойкість це якщо один провайдер пропадає, працює інший і навпаки. Тобто в нас це то теж класнюча річ.
Далі мережеві інструменти, і більш нічого тут немає, окрім, окрім, давайте покажу одну штукенцію. Це в нас є ось такий а, прикольний додаток а, керування цими а, самими роутерами. А, ви можете керувати усією своєю мережою прямо, ну, зі свого мобільного телефону. Є в нас панель керування, уся стандартна, з моніторами трафіку. А, звісно, якщо ми захочемо додати самовизначену мережу, то ми маємо усі ці скрипти, які маємо і у веб-версії. Тобто це повноцінне налаштування, бо усі параметри, усі параметри ми маємо тут. До того ж є оновлення прошивки, можемо щось оновлювати. О, дон-дон. До речі, треба оновити ось цей, цей вузол. Тобто воно, ну, воно оновить, я е, потім через веб-версію просто-напросто оновлю. Тож, е, ми з вами закінчуємо цей огляд і переходимо, робимо висновки. У якості висновків скажу, крутелезні Wi-Fi шість меш-роутери з безмежними варіантами використання у малому та середньому бізнесі, навіть у вдома у вас. Ми їх рекомендуємо. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.